Що звучить як маячня, але насправді це не так. Вплив на дофамінові рецептори від фантазування чи уявляння чогось. Я забув точний термін. Як виявляється, можна досягти досить сильного дофамінового відгуку, просто фантазуючи, уявляючи чи розповідаючи про свої цілі, і цього буде достатньо, щоб мозок отримав свою дозу щастя, що насправді може заважати тобі прагнути досягнути цих цілей у реальному житті. Звучить як маячня, але це правда. Деякі люди, по суті, самолікують свою депресію таким способом. Це називається дезадаптивне мрійництво. Ти, по суті, використовуєш фантазії так, як наркоман використовує героїн, щоб отримати сплеск дофаміну, уявляючи, що ти вже досяг цілей або став героєм. Це може навіть заважати будувати стосунки чи виконувати щоденні завдання. У мене целіакія, і я більше не можу їсти багато з того, що раніше приносило мені задоволення. Дуже ефективно сісти і уявити, що їси чудовий хліб, згадати запах, текстуру, смак, який він теплий, і по-справжньому зануритися в цю пам'ять. І мій мозок, дурний і наївний, ведеться. Не знаю, як це точно стосується до цілей, але ти абсолютно можеш змінити свій настрій силою уяви. Це працює і з іншими харчовими рецепторами. Коли я був молодим, дуже бідним і працював у Bath and Body Works, я виявив, що якщо понюхати мило або лосьйон із запахом їжі, а потім випити трохи води, виникало відчуття, ніби ти щойно це з'їв, і голод зникав на деякий час. Боже, це жалюгідно навіть писати, але це правда. Коли люди відчувають фантомний біль у кінцівці, масаж залишку кінцівки, кульші та простору, де раніше була кінцівка, дійсно допомагає зменшити біль, особливо якщо людина вже приймає максимальну дозу знеболювальних і не може приймати більше. Звук тертя рук об простирадла в тому місці, де мала би бути кінцівка, обманює мозок. Він думає, що кінцівка досі на місці, і тому припиняє настільки активно посилати сигнали болю. Також допомагає метод із дзеркалом. Якщо піднести дзеркало до здорової кінцівки, так, щоб здавалося, ніби на її місці відсутня кінцівка, і почухати її, мозок вірить, що почухали фантомну кінцівку, і це дає полегшення. Моя терапевтка якось звернула на це увагу, і з того часу мене це реально лякає. Я розповідала їй, як нервую через те, що мої свекри, жахливі люди, поширюють про мене брехню перед моїм чоловіком. І хоч ми з ним обоє знаємо, що це неправда, це все одно викликало в мене сильний дискомфорт. Я сказала, що хотіла б просто бути зрілішою і не звертати уваги, але сам факт, що за моєю спиною існує така динаміка, мене нервував. І саме тоді вона пояснила мені, що так працює ефект ілюзорної правди, і все стало на свої місця. Коротко, будь обережним із тим, з ким проводиш час. Це працює не лише в інтернеті, а й у звичайних міжособистісних стосунках. Друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і відправити це відео друзям. Так ви дуже допоможете розвитку мого каналу. Ідемо далі. Ти засвоюєш більше поживних речовин із варених яєць, ніж із сирих. Багато хто не вірить у це, бо приготування справді знижує кількість деяких нутрієнтів, але термічна обробка змінює структуру білків. Цей процес називається денатурація білків. І це робить їх значно легшими для засвоєння організмом. Це явище називається біодоступність. Воно описує, скільки поживних речовин реально доступні для засвоєння, а не просто присутні в їжі. Більше нутрієнтів не дорівнює краща біодоступність і менше нутрієнтів не дорівнює гірша. Це не одна з теорій, чому ми змогли еволюціонувати і розвинути свій мозок. Ми навчилися використовувати вогонь і почали готувати їжу, отже отримували з неї більше поживних речовин, ніж якби їли все сирим.
Точно, приготоване м'ясо легше перетравлюється, ніж сире. Те ж саме стосується варених злаків, овочів, бобових і корнеплодів. Так, при готуванні частина вітамінів втрачається, але організму легше все це засвоїти, і це компенсує втрати. Ймовірний виняток – фрукти, особливо цитрусові, де сирий варіант значно багатший на вітамін С, ніж варений. Ефект ілюзорної правди. Люди схильні вірити в щось лише тому, що це багато разів повторюється, навіть якщо вони точно знають, що це неправда. Часто використовується в політиці, зокрема в пропаганді. Повторюй щось достатню кількість разів, і люди почнуть у це вірити. Це, безперечно, один із найтривожніших аспектів стрімкого розвитку штучного інтелекту, як на мене. Все легше і легше поганим акторам заповнити інтернет певними ідеями так, ніби вони надходять із різних джерел. А ще гірше, коли додаються згенеровані штучним інтелектом фото або відео. Наш мозок формує підсвідомі асоціації, хочемо ми того чи ні, і є реальний психологічний вплив від багаторазового споживання чогось, що виглядає достовірно, навіть якщо ти знаєш, що це підробка. Спроба швидко і просто пояснити, як отоліти отоконії викликають запаморочення, звучить майже як шарлатанство, особливо коли ти починаєш розповідати, що лікуванням є повністю звичайні вправи, які допоможуть вирівняти твої внутрішні кристали і відновити баланс. Так, у мого тата була вертиго, і я почувався ідіотом, коли намагався пояснити йому, що в нього неправильно працюють вушні кристали. Важливо уточнити, це стосується тільки доброякісного пароксизмального позиційного запаморочення – Б П П З. Запаморочення може бути симптомом багатьох різних станів, пов'язаних зі слуховим шляхом, зокрема неврологічних. Наприклад, хвороба Меньєра чи невринома слухового нерва – це два захворювання, які часто викликають запаморочення, і вправи для переміщення отолітів їм ніяк не допоможуть. О боже, це про мене. Я ходила до спеціаліста, і коли казала людям, що мені потрібно вирівнювати вушні кристали, це звучало як фантастика. Я взагалі не знала, що вуха має якісь кристали, поки мені не сказали, що вони плавають і їх треба скоригувати. Один працівник мого чоловіка назвав це вуду з вушними кристалами твоєї дружини. Рудоволосим людям потрібно більше анестезії, ніж тим, у кого інший колір волосся. Не знаю, чи це по темі, але це завжди здавалося мені неймовірно цікавим. Так, у моїй медичній картці навіть зазначено: парадоксальна реакція на анестезію, не переносить седацію, рудоволоса. Прокидатись під час операції – це те, чого ніхто не повинен переживати, а в мене таке вже було тричі. Кажуть, що особистість змінюється, коли ти перемикаєшся між мовами, і виявляється, в цьому справді є правда. Це про мою дружину. Вона народилася в Японії, але молодість провела в С Ш А, де вивчала всі нюанси англійської. Тепер ми знову живемо в Японії, і бачити, як вона повністю змінює манеру спілкування від прямоти й американських формулювань до стриманої вічливої японської, перші кілька місяців для мене було реально важко. Досі смішно, коли вона чемно кладе слухавку японською, а потім одразу: «О боже, як же це все задовбало!» Коли я жив у Японії, друзі і родичі, що приїжджали до мене, казали, що я дві різні людини залежно від мови. Вони навіть почали називати мене японський Кріс, коли я говорив японською. Казали, що в мене навіть сміх інший, коли я перемикаюсь з англійської на японську. Це логічно, коли ти вивчаєш мову в середовищі носіїв, ти мимоволі переймаєш їхню міміку, жести, інтонацію, навіть мова тіла змінюється. Все, що стосується качкодзьобів, уже звучить як повна вигадка. Та ну, нічого дивного, що є яйцекладний ссавець із мордою качки та хвостом бобра, який ще виділяє молоко через шкіру та має отруйні шпори на задніх лапах. Все нормально, проходимо далі.
Наявність блакитних очей може зробити вас схильними до чхання при впливі яскравого світла. Блакитні очі також пропускають більше світла, тож для людей з такими очима світ реально яскравіший. У мене дуже світлі блакитні очі, майже сріблясті, а в мого чоловіка карі, і він завжди дивується, наскільки я, блін, сліпа на дворі, коли ми разом, а він бачить цілком нормально. Буквально він допомагав мені дістатися до машини, бо я нічого не бачу. Втонуть у трясовині насправді дуже важко, зате в зерносховищі доволі легко. Не пригадую жодної реальної історії про те, як хтось потонув у трясовині, але новини про фермерів, які тонули або їх засипало в зерносховищах, з'являються, мабуть, щороку. Кожного разу, коли підіймається ця тема, хтось із середнього заходу С Ш А обов'язково згадує, що їм у школі викладали правила безпеки в зерносховищах. Нейропластичність – це справді щось неймовірне. Наш мозок перепрограмовує себе, щоб ефективніше користуватися новими інструментами, тож нам не доводиться над ними замислюватись. Уяви, як ти пишеш своє ім'я, і як при цьому узгоджено рухаються рука, кисть, пальці, щоб утворити літери. Усі ці надскладні рухи ми виконуємо не замислюючись, мозок просто робить це сам. Ми здатні користуватися інструментами так, ніби це частина нашого тіла. Деякі люди навіть навчаються користуватися новими кінцівками чи відчуттями. Наприклад, був експеримент із третім великим пальцем, або ж історія про чоловіка, який вживив собі антенну в мозок і навчився сприймати електромагнітні поля. Транскраніальна магнітна стимуляція для лікування депресії. Я колись сказав лікарю, що це звучить як псевдонаука, але пізніше дізнався, що це справді науково обґрунтована річ. Сам я цю процедуру не проходив, але чув дуже різні відгуки, і позитивні, і негативні. Моя сестра проходила цю процедуру. Мета була зменшити її депресію та тривожність, щоб полегшити симптоми шизофренії. І це спрацювало. Це не ліки від хвороби, але її слухові і зорові галюцинації значно зменшилися і стали легшими. Ефект плацебо. Твій розум дійсно може зцілити тіло лише завдяки вірі в те, що щось працює. Навіть коли ти знаєш, що це плацебо, оце мене просто вразило. Гіпотеза про свинець і злочинність. У багатьох країнах між шістдесятими і дев'яностими роками різко зросла кількість насильницьких злочинів, а потім цей сплеск зник, і це співпадає з періодом впровадження, а потім заборони свинцевого бензину. Можна знайти дослідження з різними результатами, а також є хороша стаття в журналі на цю тему. Божевільно усвідомлювати, що охолодження зап'ястя під коліном або внутрішньої частини ліктя може охолодити все тіло через близькість кровоносних судин до поверхні шкіри. Те, що вміст води в бамбуку залежить від фази місяця. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та сторінку в інстаграм. Пишіть у коментарях, що звучить як маячня, але насправді це не так. І не забудьте відправити це відео друзям. До зустрічі!